Зараз хотів би анонсувати майбутнє видання, яке буквально незабаром з'явиться на нашому, на нашій книжковій полиці. Йдеться про книжку відомого львівського краєзнавця Олега Кареліна «Світло Львова». Читач, мабуть, пам'ятає його «Руйнація Львова», «Прапори над Україною», «Полтва, річка ув'язнена Львовом», «Вода у Львові» і так далі, які несподівано підхоплюють тему, яка, як кажуть, перед нашими очима, і несподі... під несподіваним ракурсом висвітлюють, власне, це питання в історичному розвитку і показують сьогоднішній стан. Олег Карелін – колишній комунальник, який працював довгий час саме в системі організацій, які займалися освітленням Львова. І зараз його погляд, який охоплює історію світла в населених пунктах, тобто на планеті Земля, десь відштовхується від тих давніх часів, коли Прометей викрав вогонь, і боги його покарали, і заставили, щоб орел клював його і виривав частинки його печінки. Ну, це було перший, як би сказати, порух для того, щоб дати світло людині, дати вогонь, дати можливість почуватися е, певним чином і захищеним. І так він доводить до нашого дня. Е, зрозуміло, що Прометей не був тут на львівських пагорбах, він десь там на Кавказі, але львівські терени так само пережили стосовно освітлення, стосовно приходу сюди електрики, в тому числі ті моменти, які будь-яка інша територія. Є тут розповіді про сучасників того початкового освітлення, зокрема, приділено певну увагу Мазоху, відомому письменникові, який в часи, коли прийшло газове освітлення, відтак електричне, проживав у Львові, і з ним пов'язано теж певні аспекти львівського життя. Увагу приділено і першій львівській газовій лампі, Івану Пулюю, який відкрив рентген-промені, хоч вони привласнені іншим вченим, але все ж таки це наш е, український вчений. Ну і, звичайно, ті прекрасні ліхтарі, які до сьогоднішнього дня на вулицях Львова. Тому Заходьте в видавництво, замовляйте на сайті видавництва цю книжечку, яка шістдесят сторінок містить, на шістдесяти своїх сторінок містить достатньо історичного матеріалу, цікавого, своєрідного, глибокого, тим більше, що пан Олег займався і, зокрема, освітленням тих чи інших об'єктів нашої міської архітектури. І сьогодні ми, мандруючи вулицями Львова, навіть не усвідомлюємо, що той, хто освітлював той чи інший храм, ту чи іншу будівлю, театри і так далі, ходить разом з нами цими львівськими вулицями. Запрошую, звертайтеся в видавництво, замовляйте і пізнавайте світ разом з Олегом Кареліним.